Чекають на сцені. Переконаний, що чекати недовго, і це взагалі ще велике питання, хто зараз більше чекає, та, на виступ, ті, хто зараз зайняв глядацькі позиції, чи ті, хто зараз знаходиться вже на сцені. Ну а загалом це другий день звітного концерту, великого звітного концерту, який розтягнувся аж на 3 дні. Отже, сьогодні другий день, сьогодні звітуються відділи народних інструментів, ну і відповідно поаплодуйте, хто був і хто чув барабани, живі барабани ансамблю ударних інструментів. Я думаю, що зараз нам і з мотелю можуть поаплодувати, теж, я думаю, чули відлуння. Ну і ведучий лише чекає на кивок когось з відповідальних представників, якщо можемо починати, можемо, все готове.